Поки у нас є Юлія Тимошенко, ми ніколи не змерзнемо, тому що меми летять один за одним, і один із мемів, ну, просто відображає будь-якого блогера, який робить огляди на щось, на будь-що, в тому числі і мене.
Хотіла коментувати, хочу теж репліку сказати. Можна прокоментувати зразу? Можна тут один комент, одне слово коментаря.
От, ви знаєте, всі ми Юлія Тимошенко в цей момент, але в інші моменти ми не Юлія Тимошенко. І тут я хотіла, ну, я насправді хотіла все це подивитися, я навіть це чесно скачала, я навіть скачала сесії, е, ці, е, трансляції Верховної Ради, але так до цього всього ще й не дійшла, і я не знаю, чи я дійду, чи не дійду, а цей матеріал дуже швидко застаріває і стає нецікавим, хоча з іншого боку це такий аналіз, воно має, ну, типу, це в тому числі в довгий аналіз працює краще, і про довгий аналіз ми сьогодні теж поговоримо, але я бачу, що ви тут в коментах згадуєте Юля, Юля, Україна. Я насправді, от я коли, коли її там м, прийшли до неї з обшуками, і коли почали з'являтися ці меми, а ми, ми знаєте, ми, українці, зігріваємося різними способами, іноді обговорюючи Джері Хейл і Кажанну, іноді через меми. Зараз, до речі, про Джері Хейл і Кажанну ми будемо говорити. Але що я можу сказати? Юля, Юля, Україна і весь спектр мемів, я і, і інші серйозні більш теми, я не знаю, чи буду я збирати в окремому етері, чи не буду. Якщо стане сил, то зберу і посидимо, і все згадаємо. Знаєте, треба мати весь запас в одному місці, але я рекомендую вам йти дивитися, там, наприклад, Богдана Амосова, він робить оці всі підбірки, і там якийсь є бекграунд. Я, можливо, трошечки ще зроблю, бо меми, звичайно, про Юлю – це золото, яке іноді треба згадувати для того, щоб розуміти, а що ми втратили, як видовищно було раніше.
Гроші, які ви вкрали в українців.
Юля така хитра лиса. Лиса драна.
Юлія Тимошенко і брехня – це рідні дві сестри. Арсеній, Юлю за ручку разом у Москву.
Я дуже злий на Юльку, ця московська зозуля. Юлічка, на любі дебати в будь-який час приходь, дорогенька, я тебе кончу.
Те, як видовище вмів Олег Ляшко, не вміє тупо ніхто. От реально, ви знаєте, от реально, це я тебе кончу. Ну хто зараз так розмовляє? Ну хто? Ніхто. Навіть Зеленський зі своїми скетчами ніколи навіть близько не був до Олега Ляшка. Нема Олега. Ну, я маю на увазі, він десь, звісно, є, але от в політику активно його нема. І нам його дуже сильно бракує, тому що ніхто не дотягує. У нас, прости господи, ой, у нас, у нас є Коля Котлета, який окучує тих бабок, від яких відмовився добровільно чи недобровільно Олег Ляшко. І ми от бачимо, от Коля Котлета працює на електорат, намагається зібрати з нього все, що може.
Це видовище сумне, немає вил, нема лісапета, нічого не відбувається, нічого цікавого. Коля просто ходить, всіх обнімає, робить вигляд, що йому дуже цікаво з цими людьми, але ну скільки їх тут? Ну, ну десять, ні, не десять, двадцять. Ну, з таким лахтаратом, Коля, нема шансів, нема. Я розумію, що ти двадцять, боже, дитину, навіщо дитину знайомити з Колі Котлети, це дуже сумно. Але, ну, з таким лахтаратом шансу нема. Так що, ні, ні. М-м. А, а Ляшка бракує, знаєте. Бракує хоча б заради видовищ. Бо, ви знаєте, сьогодні цей Джокер, що там, а, Ц В К визнала оцього власника телеграм-канала Джокер тим, що він став народним депутатом, і він тепер може стати народним депутатом. Ну він там, по-моєму, чи відмовився, чи не відмовився, я навіть не пам'ятаю, як його звати. Ну, якось його так звати, що його ім'я з іншими, з цим, а, з Кравцем. Кравець, у нього прізвище Кравець, бо там на у, у, Українській правді ще є Кравець. І я весь час плутаю, якого Кравця визнали народним депутатом. Ну, тим словом, а, краще вже Ляшка поверніть. Ну, реально. Ну, ну, коротше, Боже поможи, друзі, Боже поможи.
Господи, допоможи.
Ключове запитання останнього тижня для мене було про те, хто молиться ефективніше Богові: Джері Хейл чи Юлія Тимошенко? Тому що і Юлія Тимошенко заполонила наш простір мемами про себе і згадками, і ожила, ожила. Ой, Господи.